Синоптики не порадували українців свіжим прогнозом погоди. Вони попереджують, що всю країну накриють опади у вигляді дощів та снігу, а також туману та поривчастого вітру. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 9 грудня, буде багато опадів. Суха погода передбачається лише у Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Луганській та Донецькій областях. А ось на решті території країни йтимуть дощі, місцями сильні. А на Закарпатті, у Івано-Франківській та Чернівецькій областях сипатиме сніг. Вітер цього дня буде рвучий – 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла, а у південних областях до плюс 7 плюс 9 градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 10 грудня, по всій території країни йтимуть дощі, а також сніг сипатиме у таких областях, як Сумська, Чернігівська, Київська, Житомирська, Рівненська, Тернопільська, Львівська та Волинська. Вітер буде поривчастий – 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північних та частині західних областей буде холодною. Всього від 0 до плюс 2 градусів тепла. На решті території буде тепліше від плюс 3 до плюс 6 градусів, а на узбережжі Чорного моря взагалі до плюс 8 плюс 10 градусів вдень. Вночі у північно-західних областях близько 0 градусів. На решті території вночі буде тепліше до плюс 3 плюс 5 градусів тепла. У середу, 11 грудня, без опадів буде лише на Закарпатті. А ось на всій решті території країни очікуються дощі, а у західних та північних областях йтиме сніг. Вітер шквалистий – 7-12 метрів на секунду. Температура вдень у західних та північних областях буде холоднішою – від 0 до плюс 2 градусів тепла. На решті території від плюс 4 до плюс 7 градусів. Вночі у північно-західних областях буде 0 градусів. На решті території вночі від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!